Як вибухнуло.
І що потім?
І висипались всі камені.
А потім?
І ми як злякались. А потім ми пішли виходити, але все було в газонці.
Ага, все було в газонці.
Угу.
Газонка — це каміння?
Так.
Чи штукатурка? Що це?
Це каміння.
Ага.
Воно посипалось.
Так.
І ми злякались, але я не лякався. А потім ми хотіли вибратись, але ми не вибились, тому що все було в газонці.
Ага. А потім хто вас врятував?
Пожежники. Пожежник мені сказав, де діти? А він не бачив їх.
Не бачив?
Да.
А де були діти, що він їх не бачив?
Думав, там вони піджарились.
Піджарились?
Так, на вогні.
Там була пожежа?
Так.
І що, і він взяв вас?
Ну, він викликав цих пожежників і як всіх взяв, і мене навіть взяв.
Тебе взяв?
І виніс без вогонь.
Через вогонь?
Угу. І навіть в церкву мене приніс.
І приніс тебе в церкву?